Моя любове, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крила не обідни. Не допусти, щоб світ зійшовся клином і не приспи, для чого я живу. Даруй мені над шляхом допалиним важкого сонця древню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях. Не розміняй на спотички доріг, бо Кості перевернуться в гробницях гірких і гордих прадідів моїх. І в них було кохання, як у мене. і Від любові, тьмарився їм світ. І їх жінки хватали за стремена, та що поробиш тільки до воріт. А там, а там жорстокий клекіт бою. І дзвін мечів до третьої весни. Моя любов, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни.